І останнє, п'яте, це місія. Дати Богові спілкуватися зі світом через нас. Дати Богу спілкуватися зі світом через нас. Як думаєте, чому ми живемо? Чому ми маємо тих всіх людей біля нас? Що ми з тими людьми маємо зробити? Що він каже, ідіть, як там? Від куди до куди? Від Самарії, да? До краю землі. Давайте почнемо з того, там, де ми є, а потім йти до краю землі. Для чого то все йти? Для чого то все робити? Для чого все тягнути ту лямку? А? Нащо воно нам? Так добре нам тут. Правда? Зібрались тут.